Друзі, вітаємо всіх! Сьогодні ми знаходимося в гостях у компанії Evo House. І тут ви насправді маєте чути інший текст, який ми записували відео. Але в зв'язку з тим, що у нас відлетів звук, нам довелось частину цього відео перезаписувати ще один раз. Отож. Отже, друзі, вітаємо вас на YouTube-каналі Виробництва і технологій. І сьогодні ми знаходимося в гостях у чудової компанії, яка називається Evo House і займається постачанням ось таких чудових капсульних будиночків з Китаю. Окрім того, ця компанія займається і будівництвом власних модульних будиночків. І сьогодні про це все нам розкаже представник компанії, пан Микита. Микита, вітаю тебе.
Вітаю.
Як справи?
Все добре?
Готовий розказати нашим глядачам про це чудове творіння?
Звісно, готовий. Зараз розкажемо взагалі, хто ми, чим ми займаємось і чого зараз ми стоїмо на столичному ринку.
Друзі, полетіли! Приємного всім перегляду!
Ми займаємось швидкомонтованими модульними конструкціями, будуємо по чотирьом технологіям: це металевий каркас, дерев'яний каркас, СІП-панелі, капсульні будиночки та бані. Це модель P7, одна з 15 наших моделей капсул, одна з найбільших, одна з найтоповіших комплектацій. Зовні це оцинкований суцільний протикорозійний сталевий каркас, який міцний, дуже гарно тримає конструкцію, температуру. Повністю конструкція ізоляційна, по технології яхти побудована, тримає температуру як термос. По теплоізоляції там пінообразування від 100 мм. Це не звичайна строїтельна піна, яку ви собі там згадали, це якісне пінообразування. Всередині це склопластик, який просиліконений, і водонепроникний повністю будиночок. Ця капсула витримує 8 балів землетрусу та 12 балів вітру по шкалі Бофорта. Це просто неймовірні показники. Капсула може необмежену кількість разів перевозитися та встановлюється за 1-1,5 години. Може ставитися на будь-які ділянки, на будь-яку місцевість, на горну, десь біля водоймів, на якісь краєвиди. Це дуже класно. Підключаються комунікації просто ззовні по інструкції, може встановити її навіть не кваліфікований спеціаліст. Підключається труба, ізолюється, підключається септик до електромережі, тож можете одразу заїжджати і жити в ній. Ця капсула в нас 11,5 метрів на 3,2 в ширину і 3,2 в висоту. Це в нас 36,8 квадратних метрів, не найбільше, але одна із. З заводу є одразу 6 опорних точок. Зверху кріпління під кран, щоб її було дуже легко транспортувати, просто ставиться на трал і перевозиться у будь-яку точку світу. Попасти в будиночок можна трьома способами. Це ключ-карта, код-пароль або ж відбиток нашого пальця. Тож давайте в нього зайдемо і подивимось.
Suddenly, the World I used to know, I see it differently. You woke me from a dream, now here's reality. Baby, baby, you are really hurting me. 'Cause every time you tell me I look good and that I'm doing fine, but nothing ever changes. And now I see, baby, you
Одразу при вході попадаємо в таку вступну зону. І одразу треба зазначити, що будинок може управлятися тут через панель інтелектуально кнопками або через голосове управління будинком на англійській мові або на китайській, <laughs> як же побажаєте. Вставляється тут карта для світла. До речі, їх йдуть декілька штук на всяк випадок, але ми самі іми не користуємося зараз, але якщо захочете, можете потім це експлуатувати як хочете. Через цю панель управляється кондиціонер і тепла підлога. Ідемо далі і бачимо тут Алексу, про яку я розказував, це голосове управління будинком. Тут у нас управляється вся електрика будинком. Також йде в комплекті у нас роутер і потрапляємо в санвузол. Зліва у нас є інтелектуальна панель, через яку ми можемо управляти освітленням або вентиляцією з підігрівом. Під раковиною в нас спрятаний бойлер на 80 літрів. Також в нас тут знаходиться зеркало з автоматичною підсвіткою. І, друзі, подивіться на це цікаве рішення. Тут у нас розташована прихованого монтажу гардеробна кімната, де ви можете скласти свої речі. І подивіться, знизу у нас комунікації під пральну машину з канатними стропами, які йдуть в комплекті з капсулою. Вони нам дуже допомогли один раз, коли ми грузили баню 2,3 на 2,3 метри. І, друзі, переходимо до найцікавішого. Це в нас спальна кімната, яку ви можете переробити по плануванню під будь-що, або під вітальню, наприклад, поставити тут диван. Але конкретно в цій комплектації в нас іде ліжко, тут ставиться матрас. І одразу розкажу про інтелектуальність цього будинку, в чому він особливий, і покажемо це наглядно. Як ви бачите, зараз ми повністю закрили освітлювальні зони цієї кімнати. Вони всі можуть відкриватися з пульта або голосовим управлінням. Також, якщо немає якогось там пульту або, не знаю, сіли батарейки, ви можете просто дьорнути штору, вона автоматично закриється.
If you don't need me, just let me know.
Спереду ви можете бачити полотно для проектору. Ставиться він біля отієї розетки. Тут ви можете бачити також, як я вам вже розказував, поділену на зони вентиляцію та теплу підлогу. Повністю вона є по контуру і в санвузлі також. Це звичайний ламінат і під ним одразу йде утеплення. Також тут у нас кондиціонер і рекуператор.
Ліжко йде в такій комплектації 2 на 1,8 з шкафчиками знизу, де ви можете укомплектувати якісь свої речі також. Повністю комплектовувати капсулу різними конфігураціями ви можете у нас на сайті подивитися, що входить в якусь модель, і ми вам видаємо прайс з цим, як так сказати, конструктором. Ще цікаво сказати по конфігураціям, є можливість поставити трійний склопакет та водяний підігрів підлоги. Ми поставили електричний, бо це більш практично. І, ну, так і не скажеш по нашій ситуації в країні, але ми вирішили зробити електричний.
Розкажи, будь ласка, про сроки, через скільки замовник отримує вже готову свою капсулу з моменту замовлення.
Якщо ми кажемо про капсули, конкретно не про модульні будинки звичайні, то це буде до 3,5 місяців, і вона стоїть у вас на ділянці, вже встановлена з підключеними комунікаціями. Як ми вже раніше зазначали, капсули можна ставити на будь-яку місцевість, тобто над водоймами, в горній місцевості, десь на нерівних склонах. Наприклад, якщо у вас ділянка в Карпатах, це взагалі не є проблемою поставити сваї, вирівняти по уровню моря та поставити її. Це в нас модель P7, вона коштує з ПДВ, митом, логістикою і всіма меблями, які ви тут бачите, 67 тисяч доларів з тройним склопакетом. Взагалі у нас більше 15 моделей від 33 тисяч доларів до 72. Ви їх можете вибрати у нас по QR-кодам, на сайті, неважливо, і подивитися, що входить у яку.
Розкажи, будь ласка, про гарантію і про зобов'язання з вашої сторони.
Да. Гарантія дається від виробника 10 років на конструктив, 15 – це дивлячись, яка модель і який конструктив. Тобто металевий каркас, який ви тут бачите, він не помнеться, нічого з ним не буде. До речі, у випадках пошкодження при транспортуванні виробник бере на себе відповідальність і дає вибір клієнту або відшкодувати фінансово, або привести свої бригади і повністю все зробити. Капсули взагалі це ідеальний вибір під комерцію, бо ви можете просто їх використовувати як готовий номер під ключ, перевозити їх необмежену кількість разів, перевозити свій бізнес з місця на місце. Це не складно, у нас вже були такі випадки, і зараз також йдуть обговорення по капсульним готелям по всій Україні. Підходять вони для комерції, бо вони мають, по-перше, футуристичний дизайн, по-друге, перевозяться необмежену кількість разів, по-третє, мають дуже швидке встановлення, тобто заїжджай живий, 2 дні і вона встановлена у вас там.
Четверте, це те, що можна їх встановлювати на рекреаційних ділянках або сільськогосподарських, неважливо, все, що потребує документів якихось додаткових, або неможливо там встановити фундамент, це все вирішується капсульним будинком.
Мій канал називається «Виробництво і технологія», але ви можете бачити, що більшість відео на моєму каналі це саме про автобудинки, будинки на колесах. Так, в принципі, концепція так і задумувалась, і більшість відео дійсно будуть в цьому напрямку. Але, окрім цього, я ще хочу показувати дійсно виробництво і дійсно наші українські технології. Тому, друзі, якщо у вас є цікаве виробництво, якась цікава новинка, якась технологія або якась універсальна нова розробка, і ви хочете її показати, розказати про себе, розказати про свій винахід або показати якесь цікаве виробництво, якісь цікаві технологічні процеси, то пишіть мені в Інстаграм, і ми з радістю приїдемо і знімемо про вас відеорепортаж. Це може бути будь-яке виробництво, починаючи, наприклад, від того, як виробляються двохлітрові пластикові пляшки і закінчуючи діджиталізованими винаходами, наприклад. Вимовив, фух. <laughs> Ну і, звичайно, якщо ви маєте автобудинок на колесах, ми бачимо, що ця тема в Україні поки що не розвинута так, як хотілося би, але все попереду і вона набирає оберти, тому, будь ласка, власники автобудинків, пишіть мені, зустрінемось з вами і знімемо вас і про ваш автобудинок відео. Посилання буде в описі під відео. Ну і ще один момент, який би я хотів з вами, друзі, проговорити, це такий собі момент створення відео, тобто сам процес продакшену. На даному етапі на моєму каналі, як ви можете побачити, немає поки що реклами, тобто немає рекламних інтеграцій. А створення відеоконтенту потребує, як не крути, деяких витрат. Це і трансфер, тобто квитки, щоб дістатись, або розтрати на паливо. Також, звичайно, це час, доволі багато часу займає весь цей процес. Ну і оплата постпродакшену, тобто ці всі відео монтуються професійними монтажерами, які за це отримують кошти. Тобто, щоб випустити одне відео, мені потрібно вкласти деякі ресурси. Тому, друзі, якщо ви хочете, щоб такі відео виходили частіше, ви можете підтримати мій канал і оформити спонсорство. Є три види спонсорства, починаючи від 35 гривень на місяць, але все ж таки це буде мінімально, але приємно. І навіть якщо ви оформите мінімальне спонсорство, це буде не настільки там фінансовою підтримкою, а більше навіть такою моральною підтримкою. Я буду бачити, що вам цей контент цікавий і ви залучаєтесь до процесу. Тому посилання на спонсорство також буде під цим відео. Дякую.
По матеріалам всередині це склопластик, повністю просиліконений, як ви бачите. І завдяки технології цієї конструкції на силікон напряму не попадає сонячне світло. Це означає, що він дуже довго прослужить, він не дешевий, він нормальний, дуже гарно вона зашита повністю. І технологія, по суті, діє як термос, повністю ізоляційний, який тримає температуру ідеально. Там, наприклад, ми прийшли сьогодні зранку, включили на півгодини теплу підлогу. Зараз 18 градусів, мені жарко, я хочу зняти цей піджак. Тримати воно температуру буде ще, не знаю, години 4 мінімум, якщо виключити все. І додатково ми надаємо своїм клієнтам послугу таку. Ми можемо поклеїти їм різного типу плівки, по типу рефлекторних. Наприклад, людина стоїть за вікном і вона вас не бачить, а ви її бачите. Також дзеркальні плівки, матові. До речі, по бажанню клієнта з заводу ми йому встановлюємо бронеплівку. Як ви знаєте, в нашій країні це зараз має сенс бути. І переходимо в таку компактну кухню. Можна її укомплектовувати як захочете, можна взагалі прибрати, тобто це все індивідуально. Такі ж самі в нас тут автоматичні штори, можна просто їх трохи тронути, вони далі закінчать свою роботу або на пульті, як я вже казав. У нас тут є невелике віконце, також все виборочно можна прибрати, можна залишити. В кухню у нас ходить невеличкий холодильник разом з морозилкою, варильна поверхня, витяжка і шкафчики, також раковина. Це в нас модель P7, 36,8 квадратних метрів, є трохи більша, ширша, є набагато менші. Ми вибрали таку найбільш зручну для експлуатації в повсякденному житті.